Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і в нас продовження теми «Популярні дієслова в німецькій мові». Почали. Kaufen – купувати, kennen – знати, kommen – приходити, können – могти, laufen – бігти, leihen – позичати, lesen – читати, lieben – любити, liegen – лежати, machen – зробити, müssen – мусити, бути змушеним, nehmen – брати, nennen – називати, schlafen – спати, schreiben – писати, schweigen – мовчати, sehen – бачити, sein – бути, sitzen – сидіти, sprechen – говорити, stehen – стояти, studieren – вчитися, tragen – нести, treffen – зустрічати, trinken – пити, tun – робити, vergessen – забувати, verkleiden – одягати, verlieren – втрачати, waschen – мити, wenden – повертати, wissen – знати, wohnen – жити, wollen – хотіти.